Комплект Д Б Ж чи зарядна станція, їй не вистачає заряду батареї з тривалі, з тривалим відключенням світла, є інверторні генератори. Є відкритого типу, є закритого типу. Дана моделька, конкретно цей чотири чотири п'ять кіловат, дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень, це відкритого типу. Тобто візуально він ніби схожий на звичайний генератор, але він йде з правильним синусом. Плюс він легенький, вага нього всього-навсього щось там двадцять шість кілограм, але правильний синус чотири чотири п'ять кіловат. Тобто для середньостатистичного приватного будинку його цілком достатньо, з головою навіть, навіть ще й більше. Плюс в нього є кнопка економ-режим, тобто ви її включаєте, вісімсот грам бензинчика він всього-навсього буде їсти, тобто небагато споживає бензина, зато ви постійно со светом і з правильним синусом, з правильним синусом. Тобто, якщо у вас навісний газовий котел, він з легкістю буде від нього працювати і буде нормально працювати. Ну, якщо у вас квартира і ви хочете взяти собі комплект Д Б Ж на котел чи на циркуляційний насос, ось, будь ласка, шістнадцять п'ятсот, самий оптимальний варіант, шістсот сорок ватт УПС, акумулятор сто ампер, і відправляємо по всій Україні.